7:30 рівно київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Безпілотники атакували Ростовську область Росії. Внаслідок цього у місті Азов загорілися резервуари з нафтопродуктами. За словами місцевих жителів, палає завод з виробництва метанолу. Всього нарахували 5 потужних вибухів. Пожежникам не вдається приборкати вогонь вже кілька годин. В місцевих пабліках пишуть, що це був наліт українських дронів. Також неспокійна ніч була в тимчасово окупованому Криму. Вибухи зафіксовані в районі Стрілецької бухти Севастополя. Перед цим були повідомлення про загрозу морських БПЛА. Чекаємо підтвердження від Сил оборони України. До 22 зросла кількість постраждалих внаслідок російського удару по Полтаві. Зокрема, серед постраждалих троє дітей. Вісьмох дорослих і одну дитину шпиталізували з травмами різного ступеню тяжкості. Попередньо встановлено, що ворог вдарив по цивільній інфраструктурі крилатою ракетою Х-59. Крім цього, прокуратура повідомляє про пошкоджені багатоповерхові будинки, дитячий садочок і гаражі. Через пошкодження електролінії без світла на цілий день лишилося понад 55 тисяч споживачів. Аварійні бригади близько опівночі завершили ремонт мереж і відновили електропостачання. Збройні сили України витискають російських окупантів з Харківщини. Про це заявив президент України. Володимир Зеленський зазначив, що кожен підрозділ чітко виконує поставлені завдання. Також вдається поповнювати російським солдатам наш обмінний фонд. Крім цього, за словами президента, дуже відчутні сильні результати Служби безпеки України, ГУР, Служби зовнішньої розвідки, Нацгвардії, Збройних сил України, зокрема і щодо ударних дронів, і щодо знищення техніки і іншої сили окупанта. Давайте Зеленського послухаємо зараз.
Дрони – це той технологічний компонент, в якому у нас має бути перевага і буде. По деяким видам безпілотних систем українці вже глобальний лідер. І це відчувається також і в перемовинах з нашими партнерами. Багато хто зацікавлений у досвіді, який вже є у наших воїнів та у техніці, яку ми виробляємо в Україні.
Росія вперше офіційно визнала, що Україна збила російський літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління А-50. Це сталося над Азовським морем у лютому цього року. Уламки повітряного судна впали в Краснодарському краї. Приземлення ворожого літака підтвердили в повітряних силах ЗСУ. За цим фактом у Росії заочно взяли під варту українського полковника Миколу Дзямана, який дав наказ атакувати судно. Внаслідок збиття загинуло 10 членів екіпажу. Радіолокаційні літаки А-50, нагадаю, відстежують повітряні цілі на території України на глибині до 600 кілометрів.
В Одесі вантажівка наїхала на 9-річного хлопчика. Дитина отримала травми. Правоохоронці попередньо з'ясували, що хлопчик на велосипеді переїжджав проїжджу частину у невідведеному для цього місці, коли водій вантажівки здійснив на нього наїзд. Потерпілого з тілесними ушкодженнями забрали до лікарні. Зараз встановлюють всі обставини події. В поліції нагадали, що рухатись дорогою на велосипедах дозволяється з 14-річного віку. У Харкові викрили підприємця, який виготовляв фальшиві документи для ухилення від мобілізації. На бланках, схожих з районним ТЦК, ділок малював непридатність до військової служби з відміткою про виключення з військового обліку. 42-річний підприємець організував схему тіньового заробітку прямо в себе в інтернет-кафе. За послугу харків'янин брав $900. Чоловікові оголошено про підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Взимку світло може бути лише по 6-7 годин на день. Такий прогноз зробив керівник енергопостачальної компанії «Ясно». Сергій Коваленко в ефірі телемарафону зазначив, що якщо генерація і можливості по імпорту залишаться на тому ж рівні, як є зараз, то дефіцит буде сягати 35%. Прогнози на зиму будуть коригувати під кінець літа, коли буде зрозуміло, які в Україні можливості по імпорту і скільки ми встигнемо відновити генерації. Вперше у цьому сезоні всю добу в Україні діятимуть графіки відключення світла. Як повідомили в Укренерго, причина зростання споживання на робочі дні. Напередодні енергетики скоротили години відключень. Черги вимкнень були не такими суворими у зв'язку зі зниженням споживання через погоду. Масове вимкнення, що планувалося напередодні з 11 до 22, врешті застосовували лише з 19 до 22. Резерв плюс став рівноцінним паперовому документу. В застосунку з'явився QR-код. За ним поліція або ж представники ТЦК зможуть отримати інформацію про статус військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Зокрема, чи стоїть він на обліку, яку спеціальність має, чи не перебуває в розшуку і чи заброньований. Документ братиме інформацію з реєстру «Оберіг» і матиме той же статус, що і паперовий, так кажуть у Міноборони. До цього вся інформація «Резерв Плюс» мала лише інформаційний характер. А громадяни повинні були носити військовий квиток, приписне чи тимчасове посвідчення, як того вимагав новий закон про мобілізацію. Тепер це не обов'язково. Щоб QR-код з'явився в застосунку, його необхідно оновити. Рекорд залізниці. За одну добу потягами перевезли 95 тисяч пасажирів. Це найбільша кількість пасажирів, які впродовж однієї доби подорожували залізницею від початку 2024 року. Рекордна кількість пасажирів була підрахована за 16 червня. Про це повідомляє прес-служба перевізника. Там додали, що заповнити і на максимум потяги допомогли 46 організованих груп дітей, які подорожували до місць відпочинку. Наразі найпопулярнішими напрямками від початку року залишаються потяги, що сполучають Львів, Харків і Дніпро зі столицею. Все на цьому і повертаємося далі до сніданку. Йдемо на життя, будьте з нами.